Привіт усім! Вітаю вас на другому тижні. Наша сьогоднішня тема – це займенник. Займенник – це частина мови, яку ми вживаємо для того, щоб вказати на предмет, не називаючи його, тобто замість іменника. Найголовніше, що вам потрібно знати про займенник, це його типи та випадки вживання, які ми зараз і розглянемо. По-перше, давайте з'ясуємо, що таке займенник. Займенник – це слово, що вказує на предмет, але не називає його. Тобто, це такі слова, що ми використовуємо в нашому мовленні для того, щоб не повторювати іменники. Саме тому і займенник замість іменника. В англійській мові існує досить багато різних типів займенників, а саме особовий займенник personal pronoun, зворотній займенник reflexive pronoun, взаємний reciprocal pronoun, питальний interrogative, сполучний relative, а також ще виділяють conjunctive pronouns, неозначений indefinite, вказівний demonstrative, присвійний possessive, заперечний negative, а також означальний defining pronoun. Ось такі в англійській мові існують типи займенників. Деякі з них, в свою чергу, поділяються ще на певні види. Але ви не лякайтесь, зараз ми більш детально поговоримо про кожен з типів займенників. І ви зрозумієте, що такий, на перший погляд, страшний розподіл використовують для того, щоб було зручніше їх вивчати і зрозуміти, яким чином правильно їх використовувати. Найперший тип займенників, який ми розглянемо, це особові займенники. Особові займенники бувають у двох відмінках – називний subject pronoun та об'єктивний objective pronoun. Давайте зараз ми з вами на них поглянемо. Називний відмінок I об'єктивному буде me. В називному буде you, в об'єктивному залишається так само you, в називному he, в об'єктивному him, she, her, it, it, we, us, they та them. Ми розглянули, які займенники ми відносимо до особових називному і в об'єктивному відмінку, а тепер давайте розглянемо їх відмінності у використанні в реченнях. Називний відмінок ми використовуємо замість підмета, він замінює іменник. Давайте з вами поглянемо на два таких коротеньких речення, як Tom is six. He goes to school.
Tom is six, he goes to school. Тому шість років, він ходить до школи. Як в англійській, так і в українській мові у другому реченні ми слово Tom, тобто ім'я хлопчика, замінюємо на особовий займенник, для того, щоб не повторювати ще раз Tom, щоб не казати Tom is six, Tom goes to school. Замість цього ми просто використовуємо особовий займенник у називному відмінку. Ви бачите, що he у нас виступає у ролі підмета. He підмет, goes присудок і he в даному випадку заміняє Tom. Тобто ми використовуємо особові займенники в називному відмінку, хоча б для того, щоб урізноманітнити наше мовлення. З об'єктивним відмінком ми маємо декілька випадків. По-перше, давайте ще раз наголосимо на тому, що займенники I, you, he, she, it, we, they ми використовуємо замість підмета у реченні. В свою чергу, об'єктивний відмінок ми використовуємо в основному замість додатка. It's him who we are talking about. Ми говоримо про нього. В даному випадку ми переклали him як нього. Ми ж не кажемо ми говоримо про він. Звичайно, ні. Як в українській, так і в англійській мові. Саме для цього нам і потрібен об'єктивний відмінок. It's him who we are talking about. В даному випадку him виступає у ролі додатка. Також об'єктивний відмінок ми вживаємо після слів than та as. She is more beautiful than her. Вона красивіша за неї. Ми ж не кажемо вона красивіша за вона. Ні. Знову ж таки, для цього нам і потрібен об'єктивний відмінок. Tom as clever as me. Том такий же розумний, як я. Після as, знову ж таки, ми вживаємо особовий займенник в об'єктивному відмінку. І останній випадок у коротких неформальних відповідях. I'm so tired. Me too. Щоб не ускладнювати, ми просто коротко відповідаємо me too і використовуємо об'єктивний відмінок.